Це сталося близько третьої години дня. Під час ремонту водогону загорівся і вибухнув автомобіль комунальників. Вибух був такої потужності, що уламки розкидало на десятки метрів. Загинула одна людина.
Місцеві й досі в шоці. Кажуть, думали, що розпочалися бойові дії, адже уламки вантажівки летіли в усі боки.
Взрыв, как будто артиллерийская канонада. Потом черный дым и осколки летят прямо. Я думал, дом взорвался. Ну, тут.
Нажахані очевидці викликали рятувальників і медиків. Коли вогонь таки вдалося приборкати, перед очима постала картина, що нагадувала кадри з фільму жахів. Просто під автівкою лежав обгорілий труп чоловіка.
Один просто, я даже не знаю, я прошел, думал, это одежда, а там скелет просто как в магазине скелет лежит. Я не знал, что это человек. А второй водитель, у него руки что-то горели там. То ребята плачут, они там в ямы работали. Ну, их бригада 5 человек, сказали, они там трое, вот этот здоровый парень плачет, говорит, Вовки нету, Вовки нету. Я спросил, говорит, 52 года пацанам, остался там.
Харківводоканал від коментарів наразі категорично відмовляється. Відомо лише, що того дня бригада з 5 чоловік займалася зварювальними роботами. Поки троє працівників поралися у ямі, 36-річний водій та 52-річний слюсар сиділи в автомобілі. Водію пощастило, він встиг вискочити з палаючої вантажівки. Хоч і з численними опіками обличчя та кінцівок, але живий. Ймовірно, вибухнули балони, які саме з'ясовують експерти, бо в машині їх було аж три – два газові і один кисневий.
Який з балонів саме вперше здетонував, ще будуть з'ясовувати відповідні експерти та спеціалісти. Я можу сказати, що ці працівники проводили офіційні роботи щодо їх допусків до проведення газозварювальних робіт, тобто робіт з підвищеною небезпекою. Це все буде вирішено під час слідства, будуть вивчені відповідні документи.
Хто ж порушив правила безпеки, слідчі ще мають з'ясувати. Винному в цій трагедії може загрожувати аж до 8 років позбавлення волі.